Дівчатка, ще у нас одні чашечки в наявності від торгівельної марки Бонаді. Я вам нещодавно показувала білі такі чашечки, наші новинки. Зараз до нас надійшли чорні, такі мармурові, дуже гарного покриття. Дивіться, вони матові, таке мармурове, дуже так стильно і багато воно виглядає. Дно широке, ось така в неї цікава форма. Об'єм даної чашечки 450 мл. Ідуть вони в ось таких подарункових коробочках. Повторюю ще раз, є такі білі, білі та чорні. Кого зацікавили, пишіть, будь ласка, в Дірект.